Раночку. Просите по іменам подивитися. Зараз постараюсь побільше подивитися імена. На січень дві тисячі двадцять п'ятий, ем, які я вчора там не подивилась. Ось бачите, я скільки повиписувала. Так, дивимося. Так, Наталія. Січень дві тисячі двадцять п'ятий. Наталія. <clears throat> Наталя майже вже буде на фініші. Щось таке неймовірне проверне за ці, за цей термін. Ось зараз ще грудень і кінець січня, дивіться, буде на великому пагорбі і з перемогою. Щось доб'ється, може хтось хворобу переможе, може доб'ється з тої самої взаємного кохання, може гроші отримає, ті, що не могла дуже довго отримати. Тут перемога, ну, що вона, чим, що вона хоче, от вона перемогу і собі здобуде. Далі Валерія. Валерія повинна трохи відпочити. І діти її також, або близькі. Тут треба її перепочити. Несмотря, що це початок року, вона виснажена. <laughs> А ну, дівчата, давайте на берег моря або берег океану. Так, в нас тут Артем. Артем гарно. Хай побуде трохи в колі своєї сім'ї, з рідними. Позаймається з ними. Ну, може, навіть предполагати, що Артеми приїдуть у відпустку, якщо вони десь далеко знаходяться. Олександр. Це січень. Олександр круто. Тут він, Олександр, знаєте, такий железний. Все, що він задумає, все будеться, збудеться, бо в нього вогняна сила і ще покровительствує вогонь, а вогонь завжди від усіх чар. Йому нема чого переживати, бо на ньому нема ні приворотів, ні прив'язок, нічого нема. Магічного втручання немає. Вогонь – це сила. Так, Ангеліна, мене дуже часто просять. Ангеліна доб'ється всього, чого хотіла. Всього. І тут навіть її предки охороняють. Бачите, <clears throat> мертві. Її покоління, що покійні, на стражі стоять, і ніхто не дасть її, ну, ніхто не дасть її образити, її захищають. Ну, саме ім'я говорить Ангеліна, ангели захищають. От тут навіть ця карта показала. Так, дивимося далі. Так, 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 щас, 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 мої дорогенькі. Юля. Юля. Юля буде десь збиратися, якесь щось нове відкривати. Діло, робота, кохання, поїздка. Правильно, всі двері відкриті, все здійсниться так, як вона хоче. Все хай правильно робить. Зоя.
Так, Зоя. Зоя отримає подарунок. Ну, в кожного свій подарунок. Це може подарунок кохання долі, якщо вона одинока. А хто може мріє про вагітність, отут це той самий подарунок долі. Хай, хай це здійсниться. В общем, подарунок долі. Далі Леся. Леся піймає гроші великі. Пентакль прямо в руку. Так, Тамара. Тамара. Тамара трохи запутається щось в січні. Ну, побачимо, чого. Щось із дітьми буде виясняти. Або з внуками, з дітьми. Нічого, розпутаєте цю путанку. Щось не буде, буде незрозуміле. Але дивіться, кішка сильна, спритна, порве оці всі пута. Все буде добре. Артур. Трохи відпочиває хай Артур, бо було така, такі прегради, що нарешті він може розслабитися. Бачите, котик себе відчувствує себе в безпеці. Котик, як лягає на спину, значить він що? <clears throat> Чувствує себе в безпеці. Гарна карта. Іванка. Іванка чаклує і буде чаклувати цілий.